На Дніпропетровщині офіційно започаткували добровільний пожежно-рятувальний рух. Представники керівництва області, ДСНС та громадської спілки «Пожежні рятувальники України» підписали меморандум про співробітництво.
До добровольчого руху будуть задіяні всі свідомі громадяни, яким дозволяє здоров'я і які мотивовані. Це військовослужбовці Збройних сил, всіх сил оборони і наші ветерани також.
Вже наступного тижня голови трьох прифронтових громад їдуть до Польщі на тижневе навчання, перейматимуть досвід.
Ми будемо формувати спільно з територіальними органами ДСНС, формувати бригади добровольців, які будуть проходити навчання на базі учбових пунктів Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми, в свою чергу, зараз співпрацюємо з громадськими організаціями, нашими партнерами в Республіці Польща, Німеччина, в Німеччині, Естонії, які також запрошують наших рятувальників, добровольців, запрошують керівників територіальних громад для того, щоб провести відповідні навчання і показати, як значить, ці підрозділи виконують свої завдання на території інших країн.
З початку повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина була атакована понад 2100 разів. З них більш ніж 350 – ракетами. На ліквідацію наслідків першими виїжджають рятувальники.